Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 7 вересня, 1292 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні десь після 3-ї години ночі росіяни почали масовану ракетно-дронову атаку. Знову запустили дрони по Одесі, також під ударами був Кременчук, Київ, Дніпропетровщина, Запоріжжя, як завжди. В Одесі щонайменше 3 дрона влучили в місцевий палац спорту, сильно його пошкодивши. Також один дрон знову влетів в багатоповерхівку, ну і ще є прильоти по місту. Якимось дивом без загиблих, але двоє травмованих людей. Росіяни запустили аж 805 шахедів. Це, можливо, навіть рекорд. 747 з них збито. Також росіяни запустили 9 крилатих ракет, 4 з них збито і 4 балістичні. Там жодного збиття. Багато прильотів по всій Україні, крім Одещини. В Києві ще були влучання по будинку Кабінета міністрів, також по житловому будинку. Двоє загиблих в Києві. Ще, на жаль, на Сумщині є загиблі та в Запоріжчині. Ще також внаслідок атаки постраждав міст через Дніпро в Кременчугу. І зараз через це затримки потягів. На Миколаївщині збито 7 шахедів, ніяких прильотів серйозних наче немає. Є падіння уламків за межами міст. Ну і як завжди в районі Очакова атаки FPV дронами. Там, на щастя, без постраждалих. Щодо Херсонщини, на щастя, там без загиблих після російських обстрілів, але двоє людей травмовані. І, на щастя, якісь невідомі дрони на Росії цієї ночі знову підпалили чергове НПЗ. Ще був прильот знову по нафтопроводу «Дружба». Чекаємо ще на такі новини.